Добрий вечір, мене звати Сотников Єгор, я студент групи П З П І двадцять два дев'ять. Сьогодні я записую це відео, щоб захистити звіт з лабораторної роботи номер чотири з дисципліни архітектура програмного забезпечення системи масштабування бекенду. А, <clears throat> а, Саме завдання у нас іде, що в цій лабораторній роботі необхідно показати, як можна масштабувати бекенд для роботи з великим навантаженням, для чого можна на вибір масштабувати сервер або горизонтально, або вертикально. Горизонтально — це коли багато копій сервера виконують однакові функції, вертикально — це коли різні мікросервіси виконують різні функції і масштабуються окремо одне від одного. А, Саме що ми зробили, яке у нас було основне завдання, це налаштувати систему навантажувального тестування з використання різних інструментів, створити сценарії тестування для основних A P I endpoint ів, провести тести з різним рівнем навантаження, налаштувати моніторинг в реальному часі і проаналізувати результати тестування та визначити показники. А які інструменти ми для цього використовували? Це бібліотека Artillery, це H T T P навантаження тестування з YAML конфігурацією. Далі це K шість, K шість, sorry, продвинуте тестування продуктивності JavaScript, Jest, це інтеграційне тестування з контролем навантаження, і Real-Time Monitor, тобто це мій власний монітор для моніторингу в реальному часі. Додаткові залежності ми використовували Node.js, Axios, F S Extra і Chalk. F S Extra — це розширені файли операції, це саме для Real-Time Monitor, у майбутньому я покажу, як воно працює. Цільова система — це A P I, платформа Vercel, на якій у нас е, захощен саме сервер. Через те, що сам Vercel автоматично масштабує, незалежності від того, тому що це сервер, serverless рішення, і ми не дуже маємо, як користувачі, е, можливості управляти саме як масштабування буде проходити. І тому був створений окремий інструмент і обрані окремі бібліотеки саме для тестування. Створили структуру, load test, там у нас Artillery YAML, тобто це конфігурація Artillery, K шість script, Jest load test, real-time monitor, package.json, самі наші залежності, і result. Папка, директорія, з де все наше знаходиться. Був створений ось такий E N V тест, тобто тут тестові також дані. А, далі, на налаштування у нас було створений конфігураційний файл з наступними параметрами: фаза навантаження, розігрів, поступове збільшене стійке навантаження і пікове тестування, сценарій тестування і цільові показники. Тобто приблизно які ми бажаємо. Тобто error rate менше одного відсотка і time менше двох тисяч мілісекунд. Налаштовано було K шість і так само.
А, в принципі, один в один. І налаштування Real-Time Monitor. Т- У нас інтеграл перевірки п'ять секунд е, для основних п'яти точок endpoint ів і автоматичне збереження result у JSON. А, Тут у нас далі трохи описані тести. Я їх пропущу, бо зараз покажу, як це працює у нас. В принципі, по цій табличці, табличці ми вже можемо бачити, що вже у нас якби все досить добре тут зібрано. Так само далі аналіз порівняння тестів у нас іде. Можемо бачити пропускна здатність, P дев'яносто п'ять, час відгуку і середній час відгуку. В принципі, це не так багато, тому я вважаю, що це досить добре, як для serverless рішення. А, які у нас позитивні аспекти виявились під час тестування? Це те, що у нас сто відсотків доступність, нульова частота помилок, тобто стабільна робота. І, ну, коли у нас там було два тести, це е, лайтовий і такий стрес. Різниця десь у чотири-п'ять разів, і результати все одно були досить добрі. При вищому навантаженні у нас відбулося масштабування, тому що у нас покращився середній час відгуку і ефективна робота ідентифікації також була. Для покращення це у нас саме P дев'яносто п'ять час відгуку, середній трохи великий, тобто одна секунда, і максимальний час відгуку це три і один при стрес-тестуванні. А, а так, час відгуку колихається між шістдесяти мілісекунд до трьохсот тисяч мілісекунд. Endpoint, який ми дивилися, це Health Check, Get Devices, Get Profile. Це у нас три найшвидших, найповільніші реєстрація та логін. А, висновок у нас прописаний. Давайте ж перейдемо до нашого тестування саме. Раз. А, тут два екрани. По ліву частину у нас буде саме таке невеличке тестування, невеличке логування. Давайте почнемо, мабуть, почистимо. Далі почнемо з Load Artillery. Запускаємо і тут запускаємо Real-Time Monitor. Бачимо тут фазу Warm-up. Тобто поки що ми очікуємо. Якщо подивитись, ось це наш, наш новий саме створений, то ось це вже можемо бачити, що у нас іде двохсоті, ось почались. Бачимо, що змінилось Max Response тут у нас.
Pass complete, warm-up готово. Далі у нас ramp up. А, По ітогу у нас load testing complete. Бачимо, що у нас все тут добре. Також можна відкрити будь-який з документів. Давайте спробуємо знайти самий новий тут. Це у нас буде. Ось це буде у нас самий новий. Бачимо, що статус код у нас двісті, тут двісті один регістр, двісті, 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 тобто все йде плюс-мінус добре. Так, давайте тепер запустимо наш стрес-монітор. Приберемо ці всі частинки, так. І load stress. Там відрізняється по звіту, якщо подивитись, саме команда, за якою ми запускаємо. Count сто, це у нас стрес, а там буде десять. Тобто, бачите, да? А, воно проходить моментально. Давайте ще раз, мабуть, зробимо з real-time монітором. Так, і можна зупиняти. Так само зменшуємо, бачимо тут таку невеличку статистику. І пішли двісті, двісті один, двісті, двісті, двісті. Тобто масштабування проходить добре, все працює. І на цьому, в принципі, я завершую. Дякую за увагу, гарного дня.